Валерія Крук наважилася зробити те, на чим раніше могла лише посміятися. Телеведуча стала співачкою. Дебютний кліп зірка зняла на пісню, яка має назву Екстракт щастя. На самом деле, коли мені задавали банальний вопрос, скоро ти почнеш петь. Я говорила, нет, ні, потому тому що якщо я буду петь, то я буду петить вот, щось необыкновенно сильним вокалом, або хорошим матеріалом, то такое делать, не такое, як у всех. Особливо відеоролик стане до вподоби чоловікам, адже у ньому не обійдеться без еротичних сцен. Співачка запевняє, що подібного в Україні ще не робили. В Україні подобної сюжетної лінії ще не було. Тут будуть і маньяки, і мій любимий чоловік з котронням безумна страсть, і спецслужби, і дівчина, яка в мене теж влюбиться. Тому тут буде все особливо кропітким був пошук любовного героя. Зірка особисто обирала партнера для пікантних сцен. Пощастило Дмитру, який тривалий час задіяний у модельному бізнесі. Якщо не ошибаюсь, это был кастинг по фотографии, как бы но отобрали і ребят и потом на нас хотели посмотреть живую. То есть и того, как на нас посмотрели, уже соответственно я прошел это так сказать финальный этап. Окрім героя коханця, у кліпі з'явиться маньяк, який, сидячи в інвалідному візку, намагатиметься проводити над Валерією всілякі досліди. Героїня знаходиться там за стеклом, це как бы, вот, частина лабораторії, і вона там в камері знаходиться. І якщо вона виходить за рамки, так сказать, дозволеного, я нажимаю тут якусь то кнопочку. Вот, Туди в цю камеру вбризгивається дим, там щось, то раствор какої-то її усміряють. Що ж до нового амплуа Валерії Крук, то вона не збирається обмежуватися лише однією композицією. Співачка вже встигла записати 10 повноцінних пісень, які в майбутньому увійдуть до її дебютного альбому.